Зробили по-сталінськи, по-простому, від них відмовились, оголосили зрадниками. Їм запропонували, звичайно, неприємні умови, які наперед знали, що це не буде. Кожному окремо добиратись сказали, є вакансії в Луганську, в Донецьку, в Краматорську. А сім'ї? А якесь майно нажите за... Ну, то хай мої ще молоді, там по 20 років прослужили. Все не враховано. І зразу тисячі людей вийшли зрадниками, там залишились. Отака є ситуація. І, відповідно, потім в житті оприділялись, залишались. І так, тоді ще не було, ще раз кажу, ні війні, ні АТО. Була анексія Криму. Сталося так, як сталося. І це я не заперечую. Але були ще інше, що за той час, вже тепер про себе. Я багато років проробив на державній службі, тут, в місті, в районі. І оці нові політики, як називають, мабуть, вони себе возомнили богами. Ви бачите, читаєте навіть, як в тексті вони пишуть. Чоловічок маленький, непомітний. Ну, вони, мабуть, великі чоловічища, відчувають свій масштаб. Вони звинувачують в тому, звичайно, ярлики. Я не прибічник оправдовуватись, оправдовується, хто винний. Але ті факти, що викладені там є, чистою неправдою. Зокрема, факт по приналежності до партії регіонів. Я ніколи, ніколи не був членом партії регіонів. Не працюючи в райдержадміністрації, не тут, в місті. Більше того скажу, в період, коли ситуація подібна була, такі ж політики в 2005 році звинувачували вже тоді, ну, що ми робили не при тому президенту і злочинна влада і так далі, да, ми пішли з роботи. Я був тоді без роботи, до мене приїжджав голова обласної партії регіонів, пропонував роботу очолити в районі партію регіонів. У мене тоді двоє синів закінчували школу, дружина хвора, інвалід першої групи була в 2 роки в лікарні в Луцьку, і я навіть тоді не погодився і від цього відмовився. Не був. Такий скрутний для родини час. Тим більше потім. Тому такі звинувачення – це на їхній совісті. І так, і не буду коментувати там за право ходити на похорони і інші низькі речі, які там вказуються. Я думаю, тепер справа честі і депутата обласної ради, і депутатки міської, звичайно, перед вами з пресою Заявити так аналогічно, розказати як приклад, де служать їхні діти, чи вони в АТО, чи вони хоча б в армії служили. Так, я за своїх дітей, мені абсолютно не соромно. Вони з 16 років в берцах і в казармі жили. Тому я пояснив, яка була ситуація тоді. Спочатку в військовому ліцеї, потім в військовому інституті. Ну, але життя склалось так, як склалось, так, як є. Я абсолютно не соромлюсь за це. Хочу сказати, що я люблю свою державу, Україна, і так само люблю своїх дітей, і ніколи від них не відмовлюсь. А на закінчення скажу таке, що от на третій день Пасхи я був в селі на проводах. До мене підійшла жінка з іншого району, з Турійського. Ну, так вийшло, я ж тоді не знав це заяви. Вона так вийшло, що її син служив, ну, солдатом під керівництвом мого сина, командира роти. Вона підійшла і, плачучи, дякувала за свого сина, там теж були інші ситуації, що він їй допоміг, як він до нього віднісся. І мені оця материнська подяка, вона во стократ вище оцих заяв брудних Зінкевича і іже з ним. Це все, що я хотів вам сказати. Якщо якісь питання, прошу.